Сокіл зазнав першої домашньої поразки один два. Що стало причиною, на ваш погляд, такого результату команди?
Ну, єдине тільки це, що команда Харків, вона боролася за свій результат, а наша команда не боролася, вони хотіли візуально чисто обіграти суперника.
Але ну, протягом підготовки до цієї гри ви ж попереджали, готували команду, що буде серйозно. Чому гравці не дослухалися, як ви думаєте?
Ну, і свідок, і попереджав, і, і е, говорив. Ну, не достукався до них, у них своя думка є, вони думали, що їм достатньо даного запасу, що в них є для того, щоб обіграти в себе вдома команду Харків. Тому допустили багато ще ключових помилок. Це через недомотивацію в голові, не настрой повноцінно на ігру. Вони хотіли, чисто ще раз кажу, як в ігри, візуально стояти і язиком виграти. Так що воно привело до грубих помилок. Того ж Первєєва, в любому, багато гравців помилялись, так що ми програли.
Ви на лаві запасних відчували стан команди? Чи варто було в цій ситуації йти з п'ятим? Зрозуміло, що було бажання виграти, але стан гравців.
Так, ну в четвірці, ви бачите, ігра вже ні туди, ні туди не клонилася, вони ж не доборювалися, просто не доборювалися, не догризали, тому потрібно було вже тоді брати тактично. Ну, це перше завдання, друге завдання, треба із п'ятим грати. Ніяк не можу прибрати в них в голові помилку. Ми знову ж таки получаємо з п'ятим гол. Це так само, як і в Києві. І сваримося, показуємо, вони ще мене не чують в тому відношенні. Це в них в голові. Ну, показуємо, вони говорять так, на полі робить він своє. Ну, пройде час, все-таки кількість ігор з п'ятим.
По майданчику здалось враження, що на розминці нібито все було гаразд, а почалась гра і почалась, почався хокей. Що, що з майданчиком, на вашу думку?
Я так скажу, поле було одинакове для двох плюс команд, плюс в нас ще своє поле. Ми, ми в будь-якому випадку мали мати пріоритет. Це все вони не допрацьовували. Я ж кажу, фігурно грали, показували, щось їм не так, а не боролись в кожному ігровому моменті. Тільки це привело до такого негативного результату.
А, уже другий, другу гру поспіль Сокіл зазнає поразки. А, чи не є це ознакою того, що якийсь спад у команди почався, почався після того, як непогано розпочала сезон команда?
Ні, ні. Вони просто, може, десь трошки недонастроюються на кожну ігру в себе в голові. Не донастроюються, ніякий тут спад, рухаються добре, вибігають, все, суперник Нелегко з нами, так що про який спад ми можемо говорити? Не допрацьовують одноборство і таке інше. От не допрацювали сьогодні, воно виборола команда, вона боролась, боролась і своє виборола.
А за той те- термін, що залишився до гри з рятувальником, там те- теж не менш складна гра буде. Чи можна оце виправити ті недоліки, які ви озвучили зараз?
Так, звісно, що там поправляти? Виходиш і настроївся, тактика є, вибрана на гру, що все їм показується, розказується, функціональний стан підводиться до фази суперкомпенсації. Все, будь ласка, вони готові, мають працювати, все. Це вже далі в них в голові. Ну, буває всяке, і така, ну, дай Бог, щоб вона була дуже їм повчальна, тому що ми тиждень говорили їм, ви ж були на тренуваннях, говорили, сварились, передьоргували, вони нас не чули. От просто не чули, тому що вони думали, приїде Харків, що в них це випадкові ігри, але ж вони не бачать, що вони всі ігри виграли, вигризли і що вони будуть грати всі сорок хвилин. Наші цього не хотіли робити, вони хотіли чисто візуально, не викладаючись на максимумі, забрати три очка. Ну, в залі такого не буває. Може, раз в житті.
Дякую за ваш, дякую за ваш коментар.
Угу.